Як витягувати корінь з чисел, не запам'ятовуючи таблицю квадратів або таблицю коренів, а знаючи лише квадрати чисел від 1 до 10? Витягнемо корінь із числа 1849. Для цього розіб'ємо це число на дві частини. 18 і візьмемо з другої частини лише дев'ятку. Перші два числа відповідають за першу цифру результату, а останнє число відповідає за останню цифру результату. 18, якщо подивимося, воно знаходиться між 16 і 25. Тобто перша цифра буде від 4 до 5, це буде четвірка. А остання цифра 9 дає нам 3 на 3 – 9 або 7 на 7 – 49, в кінці дев'ятка. Тобто це може бути 43 або 47. Так як у нас 18 знаходиться ближче до 16, то відповідно це буде менший результат. Якщо б воно знаходилося ближче до 25, то це був би більший результат. Тому в даному випадку це буде 43. Наступне знайдемо корінь квадратний із 7396. Так само розіб'ємо його на дві частини – 73 і шістка, яка відповідає за друге число. 73 знаходиться між 64 і 81, тобто перша цифра – це буде 8. А шістка відповідає або за четвірку, або за шістку. Це буде або 84, або 86. 73 знаходиться ближче до 81, тобто це буде більший результат, тому результат буде 86. А тепер спробуємо витягнути корені з чисел, які мають багато нулів в кінці. Наприклад, з 360 тисяч. Щоб витягнути корінь з такого числа, ми витягуємо корінь лише з 36, це буде шістка, а нулі ми ділимо навпіл. І половину нулів записуємо в результаті, тобто це буде 600. Якщо нам потрібно витягнути корінь із числа 12100, то ми витягуємо корінь лише зі 121, це буде 11, а кількість нулів ділимо навпіл, тобто це буде 110. По такому ж принципу ми будемо витягувати корені із десяткових дробів. Корінь квадратний із 0,25. Витягуємо корінь лише з 25, це буде 5, і п'ятірка, так як 25 знаходиться в кінці числа, то і п'ятірку ми пишемо в кінці, а кількість цифр після коми в нас має бути вдвічі менша, ніж в початковому числі. В початковому числі дві цифри після коми, значить тут одна. Тому відраховуємо з кінця одну цифру, ставимо кому, і щоб ця кома не повисала в повітрі, ми зафіксуємо її нулем. Витягнемо корінь із 0,0196.